30 травня 2023 року відбулася дорожньо-транспортна пригода між населеними пунктами Крилос та Тязів Івано-Франківського району, внаслідок якого загинула одна особа і ще двоє осіб були травмовані. Близько 16 години водійка легкового автомобіля на повороті дороги ліворуч, рухаючись в напрямку міста Івано-Франківська, не обрала безпечної швидкості руху, внаслідок чого не справилася із керуванням автомобіля, допустила його занос, автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із зустрічним автобусом. Внаслідок даного зіткнення водійка автомобіля отримала тілесне ушкодження середньої ступеня тяжкості. Вона не госпіталізована, її відпущено додому під наглядом сімейного лікаря. В салоні її автомобіля перебувало двоє пасажирів, які є двоє її синами. Старший син, якому 13 років, від отриманих травм помер на місці дорожньо-транспортної пригоди, а молодша дитина, якій було 7 місяців, отримала важкі травми і зараз перебуває на лікуванні в обласній дитячій лікарні. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу проводиться досудове розслідування. Обох водіїв автобуса і легкого автомобіля було освідчено, вони були тверезі, в автобусі були пасажири, ні водії автобуса, ні пасажири з автобуса не потерпіли. Ми припускаємо, що цей хлопець, що загинув, він міг сидіти в задній частині, туди, куди відбувся удар. Оскільки задню частину автомобіля відірвало взагалі, і він випав під час дорожньо-транспортної пригоди із автомобіля. Під час керування транспортним засобом необхідно враховувати дорожню обстановку і відповідно до даної дорожньої обстановки обирати безпечну швидкість руху транспортного засобу і не відволікатися від керування транспортним засобом у дорозі.